І по таких варіантах в районі дві-дві з половиною тисячі є зараз ось такий е, синій A десять S, тридцять два гігабайти з відбитком пальця, ціна дві тисячі двісті гривень. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Ідеальний стан телефону, немає ніяких коцок чи царапок. По екрану також все працює чудово, перевірений, протестований. Є ось такий ж самий варіант, два штучки, також дві тисячі двісті. Теж все чудово. В комплекті зарядний шнур мікро та телефон. Зараз покажу наступний варіант. Всі телефони працюють, кому цікаво більш детально, пишіть мені у повідомлення про кожного телефона, можу скинути додаткову інформацію. Ось такий ще є Zte Blade A сім двадцятого року, три шістдесят чотири пам'ять телефону, три гігабайти оперативна і шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону. Ціна дві тисячі чотириста, в комплекті зарядний шнур мікро та сам пристрій. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм. Приймаю замовлення скрізь, кому де зручніше, там і пишіть.